Спочатку по нам відпрацював танк російський по будинку, отримали контузію. Проходячи е, сходовим маршем, отримав кульове поранення в пахову ділянку. Потім втратив свідомість. Москалі вирішили, що помер. Добре, що не дивилися, чи я живий, чи ні. Дирка в мені як була, так вона через весь полон зі мною проїхала. Фотографію, де була моя квартира, в якій ми жили. З одного і другого боку квартири два танкових влучання. Один з одного боку, другий з другого. І тоді я фактично родину поховав. Активна фаза почалася з двадцятого лютого. Да. Це якраз е, я на той час ще був у відпустці. Нас підняли по тривозі. Вже більше я не вертався до хати, оскільки я вже все. Тобто я заступив на бойове чергування на пост технічного спостереження акваторії Азовського моря. двадцять четверте число я зустрів безпосередньо на цьому посту. Були свідками прольоту ракети російської, яка знищила П В О в Маріуполі. Ми зайшли в місто і фактично кільце за нами замкнулося. Ми якраз встигли проскочити коридорчиком і зайшли в Маріуполь. Все. Крайній раз виконував бойову задачу по, по місту. Це було дев'ятнадцятого нуль третього двадцять другого по вулиці Кірова. Там отримав поранення. Спочатку по нам відпрацював танк російський по будинку. От, отримали контузію, почали спускатися донизу. Проходячи сходовим маршем, отримав кульове поранення в пахову ділянку. Ну і в той час, як спустилися на перший поверх цокольний, зустрілися з військовослужбовцями Російської Федерації, які, прикрившись мирним населенням, тобто ми фактично не змогли з ними навіть вступити в бій такий повномасштабний, оскільки вони виставили перед собою людей, які ну, ховалися в підвалах будинків. Так от попали в полон. Потім втратив свідомість. От. Москалі вирішили, що помер. Добре, що не дивилися, чи я живий, чи ні. На ранок місцеві мешканці з іншого під'їзду занесли мене в сусідній під'їзд. Там я від них узнав, що під'їзд, в якому знаходилися ми, був повністю розстріляний військовослужбовцями Російської Федерації. А потім прийшли їхні так називаємо мобілізовані.
От. Загрузили мене в машину і повезли в сторону Донецька. Ліпше про полон не говорити. Ми коли там знаходилися, тобто фактично ти кожний день, день сурка, тобто відкриваєш очки, ага, помацав, живий, цілий поки що, нормально. Встали, ну і цілий день ви знаходишся з одними і тими самими людьми. От. Ми друг про друга знали майже фактично все. Як звати жінку, як звати маму, в кого хомячок, в кого собачка, скільки років коту, як виглядає сусідка з п'ятого поверха. Люди почали запам'ятовувати. А вже на той час зараз родини військовополонених наших хлопців, вони створили свої групи, і там можна елементарно просто зайти, викласти інформацію про людей, знайти родичів тих людей, які там сидять. Чому обміни з тої колонії йдуть дуже тяжко? Розумієте, статус військовополоненого в тій колонії відсутній. Тобто, фактично, люди по документам, я так розумію, ті військові, які там знаходяться в цій колонії, вони проходять як цивільні люди. Ну а як можна знайти військового, якщо Рашка їх не показує як військових? То вас підходять і кажуть, бачите, вас Україна забула, ви нікому не потрібні. Давайте підписуйте на співпрацю, давайте то. Серед моїх знайомих таких не було. Знаєте, коли я повірив в те, що, я, ну, що мене обміняли, що я звільнився? Це коли ми вже були на нашій території. Це тридцять перше число, да, я почав вірити в Санта-Клауса. Поміняли нас тридцять першого грудня. А на третій день е- в госпіталь вже приїхала моя мама е- провідати мене в Київ. Е- от я її не впізнав. Тобто я сидів з нею розмовляв, як ну, з чужою людиною. Морально, психологічно. Кожен, хто побував в полоні, вони розчавлені вщент. І це не два, не три, навіть не рік, напевно, пройде, поки людина повністю стабілізується. Родина залишалася в місті, так як і дуже багато родин військовослужбовців. І це був один із таких, ну, найтяжкіших, можливо, моментів. Коли мене вже привезли в Донецьк, там зробили операцію, витягнули мені кулю. І приїжджали <clears throat> російські блогери частенько для того, щоб, ну, як це ж, познімати, ось, укропи лежать, тут, ми їм тут допомагаємо. І я тоді його спитався, кажу, а ви їздите по місту? Ну, по Маріуполю, маєте вільне пересування? Він каже, да. Кажу, якби я вас попросив, каже, ну, знати, де моя родина, кажу, ви могли б мені так зробити, будь ласка? Давай я взнаю. Через пару днів, правда, інша людина прийшла, принесла мені фотографію, бо я дав адрес, фотографію, де була Моя квартира, в якій ми жили. Тільки на фотографії було зроблено слідуюче. З одного і другого боку квартири два танкових влучання. Один з одного боку, другий з другого. Тоді я фактично родину поховав. Вивозила їх одна із жінок мого підлеглого. Вона знала приблизно, де ми мешкаємо. От. Вони приїхали, забрали її в один із населених пунктів близько Маріуполя. І потім поступово, поступово жінка, двоє дітей, теща, інвалід, почали рухатися в сторону підконтрольної України. При тому всьому жінка, дай Боже їй здоров'я, вивезла повністю всі мої нагороди, які я мав. Все це везла через всі ці блокпости їхні. Ну, така. Теж відчайдушна жіночка в мене вийшла. Син маленький був, вони ж там під тими обстрілами майже півтора місяця відбули. Теж, коли приїхали до мене в госпіталь у Львів, малий мене не впізнав, плакати почав. Потім, коли вже мене відпустили, щоб я провідав родину додому, прийду, зараз почне знов плакати, ну це погано, треба щось придумати. Коли ми були в Маріуполі жили, то я його часто, коли, коли заколисував, я йому співав «Чом ти не прийшов» пісню. От. Ну, і коли я з порогу, як тільки зайшов в хату, почав співати ту пісню, ну, на перший, перший куплет я не доспівав, малий вискочив, побіг, все. От. То було, ну, напевно, найбільші емоції, які були. Ходив раніше з паличкою, уламки всі в мені, їх не витягають, вони дуже дрібонькі. Серце Азовсталі мене відправляли на реабілітацію. Після того без палички ходжу, ношу з собою, але ходжу. Зараз з родиною знаходжуся на відпочинку, опять же ж велика подяка. Ми все одно парадом Побєди пройдемося. Хай не по Червоній площі, але по Донецьку пройдемося. А в Маріуполь то точно будемо вертатися. Тому що дійсно сам завод «Азовсталь», да, це серце було, серце оборони цього міста, міста Марії.